двадцять житомирських школярів отримали дипломи випускників бізнес-школи «Юніорбанку». Вони впродовж трьох місяців відвідували заняття економічного спрямування. На зустрічах, що відбувалися у приміщенні Приватбанку, тренери вчили школярів фінансової грамотності.
Там розповіли, як е, економити, розповіли нам, розповіли нам, е, як ну, поводиться, коли ти, е, ну, як стати авторитетом в класі, розповіли, була така тема. І ще було багато цікавих тем. Е, Я ще навчив, нам е, навчив свою маму, ну, своїй бабушці розповідав, як там було цікаво.
Я дізналася дуже багато нового. Також мені дуже подобаються вчителі, які тут працювали з нами.
Нам розповідали про гроші, які вони бувають. Ну, в інтернеті можна, не виходячи з дому, розраховуватися карточкою, де потрібно зберігати картку. І якщо, щоб, ну, якщо загубилася картка, то куди потрібно телефонувати.
Освіта школярів – то соціальний проект Приватбанку. За словами директора регіонального управління, навчання дітей основам фінансової культури допоможе в майбутньому не тільки підвищити рівень користування пластиковою карткою, а й допоможе дітям з професійною орієнтацією.
Але вони вчаться користуватись карткою, вони вивчають, що таке депозит, що таке кредит. Вони розуміють, що сьогодні культура розрахунків залежить і знаходиться в плоскості їх гаманців, що розраховуватися карткою можливо також в магазині. І, звичайно, ми хочемо, щоб дитина вже з там, десяти років була більш вихована фінансово.
Ми запрошуємо всіх батьків у вересні місяці приходити до бізнес-школи нашої у всіх великих районах, районних центрах Житомирської області, таких як Новоград-Волинський, Бердичів, Коростень, Коростишів, Малин та Овруч. Ми там будемо також відкривати бізнес-школи і відкриємо декілька бізнес-шкіл в Житомирі на базі великих спеціалізованих шкіл та ліцеїв.
У вересні розпочне роботу новий курс бізнес-школи.
Багато випускників школи фінансового успіху «Юніорбанк» на сьогоднішній день працюють в різних фінансових установах. Вони закінчували вищі навчальні заклади економічного спрямування. Деякі з них працюють в Приватбанку.
Програма бізнес-школи «Юніорбанку» діє вже п'ятий рік. За цей час в Житомирській області відбулося десять випусків освітніх курсів. Аналогічні освітні програми діють у п'яти країнах, об'єднуючи у прагненні до нових знань півмільйона школярів.